Середина листопада, Івано-Франківська область. Сьогодні робимо огляд хурми сорту Пам'яті Черняєва. Це найбільша по розміру хурма, яка у нас росте. Дереву 3 роки. Висота 2,5 метри. Це є друге плодоношення. Минулого року було декілька плодів, але вони осипались. Цього року плодів було біля 30, може навіть більше. З них залишилось біля 15. Решта осипались. Для нашого регіону ця хурма якби така ризикована, може підмерзати і можуть не визрівати плоди. Але в мене вона росте біля будинку на відстані 2 метри. Ось, і є ймовірність, що все буде добре. Плоди дуже великі. Ось такий розмір. Зараз ми його зважимо. Ось такий. Оці три плоди зірвані 3 тижні тому. Один з них вже дуже м'який. Ці ледь-ледь м'які починають дозрівати. А цей один я тільки що зірвав. Він найбільший по розміру. Ми зважимо. Так, 209 грам, 195 і найбільший 350 грам. Ух, це величезний та громадний, дуже великий. 350 грам. Так. Плоди в розрізі. Цей дуже дозрілий, вже дуже м'який. Ось такий. А це ж такий ледь твердоватий.
Смак дуже солодкий, приємний смак. Так, в плоду, який ледь твердуватий, попробуємо. Також гарний смак. Смаком все добре. Цей гігант ще буде дозрівати. Взагалі цікавий сорт. Дуже великі плоди.